Це грант-вітрина. Наразі це ось мого чоловіка, тут його і світлина, і нагороди. Ось ветеран війни, тут і за оборону України, за оборону Авдіївки. Спеціалізуємось на тому, що виготовляємо вітрини та альбоми для військових нагород. Мій чоловік Олег, він в лавах ЗСУ з 17-го року ще коли було АТО, тобто він був у різних містах, дуже чого багато бачив. Це і Авдіївка, і Попасна. З повномасштабного вторгнення це був і Куп'янський, і Харківський напрямок. Ідея створення нашої майстерні з'явилась наприкінці 19-го року. Мій чоловік Олег, він військовий, і в нього поступово почали з'являтися нагороди, які ми просто складали в шухлядку. Ось, і мене це дуже так не подобалось. І дивлюсь, а нагороди лежать просто в пакеті. І я йому кажу: слухай, ну щось так не має бути. Я наполягла на тому, щоб створити щось своє. У мого чоловіка закінчується контракт. І на той час ми всі свої накопичені кошти вкладаємо в обладнання, починаємо виготовляти вітрину для напарника мого чоловіка на позивний Джон. Наприкінці 21-го року, саме в грудні, ми вже якось розуміли, мабуть, як і більшість людей, що буде повномасштабне вторгнення. І в січні вже 22-го року було прийнято рішення якось законсервувати виробництво, бо вести діяльність не було жодної змоги. І він приймає рішення і повертається на війну. Знову ж таки ж зі своїм напарником, з побратимом, з найкращим, з Джоном, який на той час повернувся з Англії 29 червня 22-го року. У селищі Рубіжне Харківської області загинув Цурков Ярослав Геннадійович, це найкращий побратим мого чоловіка Олега, на позивний Джон. І ми всі сили, всі ресурси в дуже такий емоційний період нашого життя вкладаємо в те, що виготовити ту саму вітрину, яку ми обіцяли. Оту саму вітрину, яку розпочинали виготовляти зразки, але ж тоді ми не встигли. І саме це дало такий поштовх, що в них просто був настільки такий сильний емоційний зв'язок, і він її виготовив. Але вже так сталося, що вже посмертно передали ми батькам цю вітрину, яку обіцяли. В червні 24-го року ми дізнаємось, що є таке Гранти, мікрогранти, ВласнаСправа, все через Дію дивимось. І в липні нам вже надходять кошти. У нас була сума 500 тисяч по гранту, і я йшла як дружина ветерана. В бізнес-плані ми прописували, що хочемо придбати стелажі, ось вони. Ми їх придбали, на них ми кладемо готову продукцію або у розробці вироби лежать, або там сохнуть. Тобто це нам для цього потрібно, щоб викладати готові вже зразки вітрин. А також по умовах гранту ми придбали ще столи і стільці для наших співробітників.
У мене батько також, він, ну, колишній співробітник органів внутрішніх, у нього також були нагороди. Я якось так знайшла виробництво це і замовила вітрину. От. А потім якось роззнайомилась і так вийшло, що я тут тепер працюю. Я взагалі творча людина, тому <laughs> мені це, можливо, для когось це рутинна робота, для мене це дуже творча робота. Дуже кропітка, дуже треба уважно все.
Програма «ЄРобота» почала діяти у Харкові з квітня 2023 року. За цей період нею скористалося вже 1000 підприємців. Харківські підприємці мають можливість отримати грант на 500 тисяч гривень. В усіх інших регіонах України ця сума становить 250 тисяч гривень. Ми ще не маємо великої кількості ветеранів, тому що не всі повернулися, але я впевнений, що після завершення війни багато хто скористається цією програмою. Також нічого складного нема, подається заявка, бізнес-план і все. На сьогодні цією програмою в Харківській області скористалося 25 ветеранів та членів їх сімей.